Уявіть, ви можете приміряти будь-який одяг, опинитися на обкладинці глянцевого журналу чи згенерувати ідеальне фото профілю. І це все за секунди без жодного фотошопу. Так, це нарешті сталося. Google щойно представив Nano Banana, і це не просто ще одна нейромережа. Це універсальний інструмент, який дозволяє генерувати зображення зі своїм обличчям, змінювати його на будь-якому фото, приміряти одяг і багато чого іншого. І що найважливіше, це все в одній програмі і абсолютно безкоштовно. Повірте, це відео зекономить вам години роботи і відкриє нові можливості для заробітку. Сідайте зручніше, я все детально розкажу і покажу. Почнемо з простого, як зареєструватися. Заходите в Google і пишете Google Studio. Переходите ось за цим посиланням і проходите реєстрацію. Після цього потрапляєте на сторінку з таким інтерфейсом. Що тут важливо знати? Виберіть генерація медіа, потім вибираєте Nano Banana. Тут видно, що дається там тридцять дві тисячі токенів. Що це означає? Що ви в одному чаті можете використовувати цю кількість токенів. Це приблизно там п'ятнадцять-сімнадцять зображень згенерувати. Але я перезаходив заново і відкривав новий чат, і в мене знову було там тридцять два токени. Хоча в деяких чатах там читав, що люди писали, що їм дається там буквально там три зображення згенерувати, ну і просять оплату. Не знаю, чому так, але у мене, в принципі, ось так. Ось сюди ми пишемо промпт і можемо там додати файли або зображення. Я вже погрався з цією нейронкою, покажу, які вона має функції і як ви можете це використовувати там для своєї діяльності. Перше — це примірка одягу. Якщо у вас є там фото одягу, ви можете це приміряти, як він буде виглядати там на вас або на іншій людині. Я скачав ось такий колаж з Pinterest і написав промпт: одягни цей одяг на мужчину там сорока років, який гуляє по місту. Ну і буквально там за декілька секунд він згенерував ось такий результат. Як на мене, дуже круто. Далі попросив його там добав зображення, яке ти зробив у лабрадора в окулярах. І фантастика, та сама людина і дуже реалістичне фото. Наступна функція — це хто займається мемами або там щось схожим. Я взяв фото дівчини і попросив його зробити там на зображення серце з хмар, а все решта збережи. Як бачите, я пишу там прості промпти, але навіть після цього там виходять ось такі шедеври. А тепер давайте перейдемо до складнішого. Мені цікаво, як він там збереже моє обличчя. Я взяв своє зображення і написав: зроби зображення, де цей мужчина їздить по місту на червоному Феррарі кабріолеті. І через декілька секунд я отримав ось таке зображення, і воно дуже схоже на мене. Реально дуже класно.
А, лише на кепсі трохи букви криві, це напевно тому, що я фото своє там дав, де дзеркальне відображення. А так, ну, все дуже круто, класно получилося. Наступна функція для любителів там мультфільмів або хто їх взагалі створює. Я взяв чотири різні персонажі, там ніяк не пов'язаних із собою, і попросив там нейронку створити, де ці чотири персонажа сидять біля вогнища в лісі. І я реально був в шоці, наскільки крутий результат получився і наскільки все органічно. Напишіть там, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі результат. Перед тим, як ми продовжимо, а там, повірте, є ще дуже багато цікавого, я хотів повідомити, що скоро проведу майстер-клас, як заробляти гроші на Ютубі. Це шлях від створення каналу до отримання монетизації. Я там дам вижимку і систему, що по кроку потрібно робити. Якщо вам цікаво і актуально, там переходіть за посиланням, яке я залишу в описі до відео та коментарях. Я буду дуже радий вас там бачити. Ідемо далі. Робота з банерами та логотипами. Я знайшов ось таке зображення банера, але хотів змінити надпис. Ви можете бачити, що тут дуже складний надпис. Це у фотошопі, повірте, потрібно погратися. Але я написав промпт: зміни на цьому зображенні текст на кожокар, а все решта збережи. І на виході отримав ось такий крутий банер з надписом, який я хотів. Якщо ви ще не замучилися, продовжую. У мене взагалі дружина не повірила, що нейронка наскільки реалістично може змінювати там одяг і зберегти там реальність обличчя. Я завантажив її фото і фото сукні і написав ось такий промпт. Зроби зображення, щоб дівчина була одягнена в цю білу сукню, а все решта збережи. Нейронка спочатку згенерувала штанами, але я трішки підкоригував промпт і вийшло ось таке чудове фото. Якщо чесно, дружина була в шоці. Що найбільше мені сподобалося, це реалістичність зображення, де я взяв там своє фото і попросив згенерувати спочатку зі Сільвестром Сталлоне, і ось таке фото я отримав, а потім з Ліонель Мессі. Воно мене просто розірвало своєю реалістичністю. Повірте, тут є безліч функцій, про які ще можна розповідати. Якщо вам цікаво, там напишіть в коментарях, я буду знати, ну і відзнімлю другу частину цього відео. Я надіюся, що це відео було для вас корисним, тому підпишіться на канал, там напишіть коментар, поставте лайк, я за це вам буду дуже вдячний. Тому дякую, що ви були зі мною, успіхів вам!